Розділ 28. Воз'єднання. Один по одному збігали тижні в будинку Сенклерів, і хвилі життя знову плинули своїм звичаєм на тому місці, де пішов на дно маленький човник. Бо хоч би що ми переживали, а жорстока, байдужа одноманітна повсякденність владно і невблаганно тягне нас за собою. Ми так само повинні їсти, пити, спати, прокидатись, так само продавати і купувати, про що запитувати і відповідати на запитання. Одне слово, займатися сотнями марних справ, не маючи вже до них ніякого інтересу. Нам лишається тільки холодна, механічна звичка існувати. Хоч будь-яка душевна потреба в цьому давно минула. Колись усі життєві інтереси та сподівання Сенклера непомітно для нього самого зосереджувались навколо дочки. Лиш задля Єви клопотався він своєю власністю, задля Єви розподіляв свій час і протягом років так звик робити все для Єви – купувати, поліпшувати, змінювати, опоряджати, влаштовувати, щоб тепер, коли її не стало, йому наче не лишилося ані про що дбати, ні до чого докладати рук. Та от одного діла Сенклер усе-таки взявся. Невдовзі після повернення до Нового Орлеана він почав уживати заходів, щоб законним чином надати Томові волю, маючи намір відпустити його одразу ж, як тільки будуть виконані всі належні формальності. А тим часом він щодень дужче прихилився до Тома душею. Здавалося б, не було нікого іншого в цілому світі, хто так живо нагадував би йому про Єву. Не раз у раз вимагав, щоб Том повсякчас був при ньому. І хоч як пильно приховував від людей свої таємні почуття, але перед Томом трохи що не виливав усю душу. Та й хто б із цього здивувався б, побачивши, з якою любов'ю та відданістю Том скрізь і всюди супроводив свого молодого господаря. «Ну, Томе, – сказав Сенклер, другого дня після того, як офіційно порушив справу про його визволення, – я хочу зробити тебе вільною людиною. Отож, збирай свої пожитки і готуйся в дорогу до рідного Кентукі». Спалах радості, що враз осяяв Томове обличчя і його зворушливе хвалити Бога, трохи збентежило Сенклера. Йому стало прикро, що Том так легко готовий з ним розлучитись. Здається, Томе, тобі не так уже й погано тут жилось, щоб отак умлівати з радощів, сухо мовив він. Ні, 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 пане, я не того. Вільною людиною стану, ось чого я радію. А чи не думаєш ти, Томе, що тобі краще жити отак, аніж бути вільним? Ой, ні, що ви, пане, гаряче заперечив Том. Аж ніяк.
Але ж, Томе, навряд чи ти заробиш власною працею такий одяг і прожиток, як маєш у мене. А вже ж, пане, я знаю. Пан до мене аж надто добрий, і все ж, мій пане, краще матиму бідний одяг, бідну халупу, бідне все, зате своє, аніж житиму в добрі, що належить не мені. Отак я міркую, пане. І як на мене, то так воно й має бути. Мабуть, твоя правда, Томе. Отже, десь за місяць поїдеш собі від мене, трохи невдоволено промовив Сенклер. Та й чого б тобі тут лишатися справді? Додав він уже веселіше і, підвівшись, заходив по кімнаті. Я не поїду, поки в пана горе, сказав Том. Я залишусь при панові, стільки йому потреба, доки можу стати в пригоді. Поки в мене горе, Томе, припини, перепитав Сенклер. Ти справді думаєш чекати так довго? Він сумно усміхнувся і поклав руку Томові на плече. Ох, Томе, добра нерозумна душа. Ні, я не держатиму тебе аж доти. Їдь собі додому, до жінки й дітей. Та привітай їх там від мене. Я вірю, що цей день настане, поважно показав Том, і в очах у нього заблиснули сльози. Їхню розмову урвав приїзд якихось гостей. Марі Сенклер переживала втрату дочки так, як узагалі була здатна щось переживати. А оскільки мала неабиякий хист за найменшого свого горя робити нещасними всіх навколо, то й прислуги були ще більш підстави жаліти за маленькою паночкою, доброю заступницею, що так часто захищала їх від гніву своєї деспотичного та себелюбної матері, особливо в бідної старої няні. Одірвана від сім'ї, вона прикипіла серцем до тієї чарівної дитини, а тепер аж не тямила себе з туги. Вона день і ніч плакала і, убита горем, не так справно та моторно, як завжди прислужувала своїй господині, що сягала на її беззахисну голову повсякчасні громи блискавиці. Міс Офелія теж переживала втрату, але в її доброму щирому серці визріли інші плоди. Вона стала м'якша, лагідніша і хоч так само неухильно виконувала всі свої обов'язки, проте робила це стримано і спокійно, як людина, що недаремно питає поради свого серця. Ще з більшим запалом узялась вона навчати Топсі. Вже не боялась її дотику і не мала потреби приховувати свою огиду, бо перестала її відчувати. Тепер вона дивилась на Топсі так, Ну, іншими очима, немовби наслідувала приклад, що свого часу подала їй Єва, і бачила в ній людську істоту, яку вона повинна навернути на добру путь. Топсі не одразу стала святою, проте життя і смерть Єви таки викликали в ній чималу переміну. Бездушна байдужість поступилася місцем почуттям, надіям, бажанням, пориванням до добра. І хоч то були поодинокі, безладні і невиразні прояви, але вони виникали знов і знов. Одного дня, коли міс Офелія послала по Топсі, дівчинка прийшла, похапцем запихаючись щось за пазуху. «Ану, що це там у тебе, мала поганко? Щось уже поцупила». Не я буду», – сказала Роза, що ходила по Топсі, і грубо схопила її за руку. «Не чіпайте міс Розу», – відказала Топсі, пручаючись. «На ваш все клопіт». «Ану, не огризайся», – гримнула Роза. «Я бачила, як ти щось ховала, мене не обдуриш». І, тримаючи Топсі, вона полізла рукою їй за пазуху. Розлючена Топсі відбилася руками й ногами, боронячи свої права. До місця бою поспішила міс Офелія і Сенклер. «Вона щось украла», – сказала Роза. «Неправда, нічого я не крала», – заволала Топсі, гірко riдаючи. «Ну, дай мені, що там у тебе є», – рішуче звеліла міс Офелія. Топсі вагалась, та за другим наказом витягла з пазухи невеличкий пакуночок, замотаний у її стару панчоху. Міс Офелія розгорнула панчоху, там був маленький молитовник, подарунок Єви, і загорнутий у папір кучерик, якого вона дала Топсі того незабутнього дня, коли назавжди прощалися з друзями. Ці пам'ятки дуже вразили Сенклера. Молитовник був обвитий довгою червоною стрічкою, одірваною від жалобного вбрання. Чому ти загорнула книжку в оце?» – спитав Сенклер, піднімаючи стрічку. Тому що це панночці Єві. Ой, не забирайте у мене. Ці речі, дуже вас прошу, сказала Топсі. Раптом вона сіла на підлогу, затулила обличчя фартушком і зайшлась невтішним плачем. То було дивне видовище, смішне і зворушливе водночас. Стара дитяча панчоха, чорна жалобна стрічка, молитовник, м'який золотистий кучерик і гіркі сльози Топсі. Сенклер усміхнувся, але в очах у нього теж блищали сльози. Ну, ну, не плач, мушу взяти їх назад, сказав він. Згорнувши все докупи, він кинув пакуночок їй на коліна. А тоді взяв міс Офелію під руку і повів до вітальні. Я таки думаю, що ви зробите з неї люд, вивів він, киваючи через плече. Будь-яка душа до справжнього жалю так само здатна, і ви вже постараєтесь задля неї.
Дівчинка дуже змінилася. На краще, сказала міс Офелія. Я покладаю на неї чималі надії. Але, Огустине, додала вона, поклавши руку йому на плече, хочу спитати вас про одну річ. Кому належить ця дитина? Чи мені? Та я ж подарував її вам, відказав Сенклер. Але не по закону, а я хочу мати на неї законне право. Не вгавалася міс Офелія. Ого, сестриці, мовив Сенклер, ви хочете стати рабовласницею? Не кажіть дурниць. Це потрібно мені лише для того, щоб я могла забрати її у вільні штати і відпустити на волю, бо інакше всі мої зусилля пропадуть марно. Який жах, сестриці, чинити зло в ім'я добра. Ні, я не можу цього допустити. Ви б не жартували, а добре подумали, сказала міс Офелія. Зовсім ні, до чого виховувати цю дитину, якщо я не зможу врятувати її від згубного впливу рабства? Отож, коли ви справді хочете, щоб вона належала мені, напишіть дарчого листа. Або що там треба. Ну, гаразд, сказав Сенклер, напишу. Він сів і розгорнув газету, збираючись читати. Але я хочу, щоб ви зробили це зараз, наполягала міс Офелія. До чого такий поспіх? Ніколи не треба відкладати того, що можна зробити зараз, сказала міс Офелія. Ось де вам папір, перо, чорнило, сідайте і пишіть. Сенклер, як і більшість людей, його вдачі терпіти не міг дієслів теперішнього часу, і наполегливість міс Офелії почала його дратувати. Та що це ви справді? Мовив він. Чи вам мало мого слова? Можна подумати, що ви пройшли науку в лихварів, так підступаєтесь ножем до горла. Просто я хочу бути певна, сказала міс Офелія. Ви можете померти, збанкрутувати, і тоді Топсі продадуть з торгів, а я нічого не вдію. Завбачлива особа. Ну що ж, коли вже я попався вам до рук, мені лишається тільки скоритись. І Сенклер, добре обізнаний з усіма формальностями по закону, швиденько написав дарчий лист і розгорнисто з великим розчерком поставив під ним свій підпис. Ну от, чорним по білому, чи не так, моя вермонтська благодійниця, мовив він, подаючи їй лист. Молодець, усміхнулася міс Офелія. Але ж його треба засвідчити? Ой, клопіт. Та треба ж, Марі, сказав він, відчиняючи двері до покою дружини. Сестриці, потрібен твій автограф. Та підпишись отут унизу. Що це? Спитала Марі, перебігаючи очима папір. Ну й дивина. Я думала, сестриця надто доброчесна, щоб заходити в такі брудні справи, додала вона, недбало підписавши листа. То коли вже їй цього забалось, то будь ласка. Ну, тепер уже вона ваша тілом і душею, сказала Сенклер, віддаючи лист міс Офелії. Не більше, ніж дотепер, заперечила міс Офелія, але принаймні я можу її захистити. Ну, тоді скажімо так, ваша перед законом, докинув Сенклер.
Він повернувся до вітальні і сів читати газету. Міс Офелія, що рідко залишалася в товаристві Марі довше, ніж було необхідно, вийшла за ним, притим дбайливо сховавши дарчий лист. "Огустине", раптом промовила вона, сидячи з плетивом у руках. "Чи подбали ви про долю своїх слуг на випадок смерті?" "Ні", відказав Сенклер, не підводячи очей від газети. "Тоді вся ваша поблажливість до них може зрештою обернутися великою жорстокістю". Сенклер і сам часто про це думав, але безтурботно сказав: "Та оце збираюся якось зробити запис". "Коли?" Спитала міс Офелія. "Ну, десь 7 днями". "Ну що, як ви помрете раніше?" "Та що це з вами, сестрицю?" Запитав Сенклер, складаючи газету і зводячи очі на міс Офелію. "Чи ви добачили у мене ознаки жовтої пропасниці або холери, що з таким запасом клопочетесь моїми посмертними справами?" І полудень життя на нас чатує смерть, нагадала йому міс Офелія. Сенклер підвівся і, покинувши газету, безжурно рушив до розчинених на веранду дверей, щоб покласти край цій неприємній розмові. "Смерть", машинально проказав він останнє слово і, зіспершись на бильце, задивився на блискітливий струмень фонтана. Тоді невиразно на те крізь марево і почав у дворі дерева, квіти, вази, знову повторив те таємниче слово, таке звичайне в устах кожного, але водночас і таке страшне і небагане. Смерть. Як дивно, подумав він, що існує таке слово і таке явище. А ми завжди про це забуваємо. Сьогодні людина живе, запальна, красива, сповнена надії, прагнень, бажань, а завтра, а завтра її нема. І більше ніколи вже не буде. Сенклер випростався і почав замислено походжати, заглибившись у свої думи. Він, здавалось, забув про все навколо. І Томові довелось двічі нагадувати, що був дзвінок до чаю, перш ніж господар звернув на нього увагу. За столом Сенклер був такий самий замислений і неуважний. Після чаю він, Марія і міс Офелія, майже не озиваючись одне до одного, перейшли до вітальні. Марія вмостилась в кріслі і, сховавшись від москітів під шовковою запоною, незабаром міцно заснула. Міс Офелія мовчки орудувала спицями. Сенклер сів до піаніно і тихо заграв якусь сумну мелодію. Здавалось, він виливає музикою свої заповітні думи. Трохи згодом він висунув одну із шухляд, дістав звідти старий нотний зошит і почав гортати пожовклі від часу сторінки. "Ось, подивіться", мовив він до міс Офелії. "Це зошит моєї матінки, а отут її власноручне письмо. Вона переписала сюди уривки з Моцартового реквієму.
Міс Офелія встала і підійшла до нього. "Вона часто співала це, – сказав Сенклер. – А наче тепер чую її голос". Взяв кілька урочистих акордів і заспівав величний латинський гімн. Том, зачувши з веранди звуки музики, підійшов до самих дверей вітальні і став слухати слів. Він, звичайно, не розумів, але мелодія і манера співу глибоко вразила його, особливо в найзворушливіших місцях. Сенклер вкладав у кожне слово свою душу. Йому здавалося, що відкинулась темна заслона літ, то він знову чує материнський голос і вторує йому. І спів, і музика і приніли живим почуттям, несхибно відтворюючи ті чарівні звуки, що за задумом Моцартового генія мали стати його посмертною піснею. Закінчивши співати, Сенклер якусь хвилю сидів, підперши голову руками, а тоді встав і заходив по кімнаті. Міс Офелія мовчала, у вітальні запала тиша. Обличчя Сенклера було сумне і замріяне. "Не знаю, чому це я сьогодні весь час згадую матінку, – мовив він. Якесь таке дивне відчуття, наче вона тут, коло мене, і все думаю про ті слова, що вона завжди мені казала. Просто дивно, як живо іноді постає в пам'яті минуле". Він ще якийсь час задумано походжав по кімнаті, потім сказав: "Піду я, мабуть, пройдусь трохи та дізнаюсь, що там нового у вечірніх газетах". І, взявши капелюх, вийшов на двір. Том провів його до воріт і спитав, чи не піти йому з ним. "Ні, друже, – відказав Сенклер. – Я десь за годину повернуся". Том пішов назад на веранду. Був гарний місячний вечір. Том сидів, дивлячись, як шугає догори і спадає вниз струмінь води у фонтані, і дослухався до його журкоту. Він думав про рідну домівку, про те, що скоро стане вільною людиною і зможе повернутись туди. Подумав, як ревно працюватиме, щоб викупити дружину і хлопчиків. Тоді з утіхою помацав м'язи на своїх темних руках. Так, скоро вони належатимуть йому самому, і коли треба, зрушить гори, щоб визволити його сім'ю. Потім він подумав про свого благородного молодого господаря, а тоді і про чарівну маленьку Єву. І так заглибився в спогади про неї, що йому аж стало ввижатись, ніби він бачить у струмені фонтана її ясне личко й золотисті кучері. В тім задумі він і не зчувся, як заснув. І йому привиділась Єва, що легким підтюпцем наближалась до нього. Точнісінько так, як завжди, з жасминовою гілочкою у кучерях, з розпашилим личком і радісно усміхненими очима. Та коли він поглянув на неї, вона ніби знялась угору, личко й враз поблідло, і очі дивно заяскравіли. І, огорнувшись золотим сяйвом, вона зникла з очей. Вмить від воріт долинув гучний стукіт і гомін голосів, і Том прокинувся.
Він побіг відчинити, і в двір важкою ходою зайшло кілька заспаних незнайомців, несучи на знятій віконниці якусь людину, загорнуту в плащ. Світло лампи впало на обличчя людини, і Том раптово дико закричав від подиву і розпачу. Крик той розлігся луною по всіх галереях. А прибульці зі своєю ношею рушили до розчинених дверей вітальні, де міс Офелія досі сиділа з плетінням. Виявилось, що Сенклер зайшов у кафе переглянути вечірню газету. Поки він читав, поруч спалахнула бійка між двома чоловіками, що були вже втрохи на підпитку. Сенклер і ще хтось там кинулись їх розбороняти. І коли Сенклер намагався забрати в одного з розбишаки ножа, той ударив його цим таки ножем. Будинок сповнився плачем, криком, лементом. Слуги в нестямі рвали на собі волосся, падали додолу, безладно і галасливо метались туди-сюди. Здавалося, лише Том і міс Офелія не втратили духу, бо й Марі билася в сильному нападі істерики. За наказом міс Офелії поспіхом приготували одну з канап у вітальні і поклали на неї закривавлене тіло. Від болю і втрати крові Сенклер знепритомнів. Коли міс Офелія дала йому покріпного, він прийшов до тями, розплющив очі, пильно подивився на всіх довкола, повів очима по кімнаті, спиняючи задуманий погляд на кожній речі, і зрештою втупився в портрет матері. Приїхав лікар і взявся до огляду. З виразу його обличчя було зрозуміло, що ніякої надії нема. Проте він заходився перев'язувати рану. Міс Офелія і Том допомагали йому чим могли, а кругом лунав плач і голосіння переляканих слуг, що юрмились в дверях під вікнами на веранді. А тепер, сказав лікар, треба, щоб вони всі пішли звідси. Єдині ліки, що для нього – цілковитий спокій. Сенклер знову розплющив очі і довгим поглядом дивився на охоплених розпачем людей, що їх міс Офелія і лікар намагались відпровадити з кімнати. «Бідолашні», – мовив він, і по обличчю його перебіг вираз гіркого каяття. Адольф ні за що не хотів іти. Знавіснівши із жаху, він кинувся на підлогу, і неможливо було переконати його підвестись. Решта послухалась умовлянь міс Офелії, бо вона сказала, що життя господаря залежить від їхнього спокою та покірливості. Сенклер майже не міг говорити. Він лежав, заплющуючи очі, то було видно, що його мучать гіркі думки. Трохи згодом він поклав свою руку на руку Томові, що стояв на колінах обабіч нього, і проказав: «Томе, бідний мій друже». «Що, пане?» – засмучено спитав Том. «Я вмираю», – мовив Сенклер, стиснувши йому руку. «Може послати по священника?» – обізвався лікар. Сенклер заперечливо похитав головою. Тримаючи Тома за руку, він сумовито дивився на нього. Потім заплющив очі, але Томові руки не пустив.
Отак перед брамою вічності чорна і біла рука поєдналась у братерському потиску. Уста Сенклера ворушились, наче він промовляв щось сам до себе. Свідомість потьмарилась, сказав лікар. Ні, навпаки, прояснилась, жваво заперечив Сенклер. Нарешті прояснилась. Це зусилля до краю виснажило його. Обличчя його огорнула смертельна бліднота. Але водночас на ньому з'явилась блаженний вираз спокою, ніби заснулої замореної дитини. Так, він лежав кілька хвилин, усі бачили, що настає кінець. Та перш ніж зітхнути востаннє, він розплющив очі, в яких раптом сяйнула радість, наче він когось опізнав. Тоді промовив «Мамо!» і помер.